Жодна частина України не є безпечною. Це офіційна заява саме ООН після ударів по Тернополю, Львову та Івано-Франківську. 20 листопада 2025 року управління Верховного комісара ООН у справах біженців опублікувало офіційний коментар, в якому чітко заявлено: удари по Західній Україні доводять, що жодна частина країни не є безпечною для повернення. Тернопіль, Львів, Івано-Франківськ – саме ці міста досі регулярно згадуються у відмовах імміграційної служби Home Office як безпечні для повернення. Але ми спостерігаємо, що саме 19 листопада вночі була одна із найстрашніших атак з початку повномасштабного вторгнення. ООН прямо звертається до всіх країн, які приймають українських біженців, не відмовляти у захисті, не зменшувати допомогу, не видавати рішення на основі уявної безпеки окремих регіонів. Ми в компанії Sterling Law безперервно працюємо з клієнтами, чиї справи демонструють протилежне до позиції міграційної служби Home Office. Ми бачимо, що вказівка «ви можете безпечно повернутися до Тернополя чи Львова» – це системна несправедливість, яка може коштувати людям життя. Ми у постійному контакті з ООН та іншими міжнародними організаціями. Наші справи, зібрані докази, вирізки з рішень і особисті історії клієнтів стають голосом, який чують на міжнародному рівні. Якщо ви також зустрічались з несправедливими рішеннями, розкажіть нам про це або напишіть. Ми збираємо всі докази, аби передати реальну картину до ООН, урядових структур та правозахисних ініціатив. Sterling Law – компанія, якій довіряє ООН. Ми маємо змогу системно впливати на позицію Home Office через діалог, правовий тиск та міжнародні канали. І ми захищаємо кожного, хто цього потребує.